Президент США Барак Обама у вівторок відвідав найбільшу сонячну електростанцію країни, розташовану у Флориді. Він ще раз засвідчив намір своєї адміністрації розвивати альтернативну енергетику і пообіцяв виділити мільярди доларів на побудову нових ліній електропередач, що зв'яжуть поля сонячних панелей зі споживачем. З подробицями далі Руслан Петричка.
Як тільки перші промені сонця з'являються над горизонтом, це поле у сільській місцевості Флориди оживає. Сонячні панелі автоматично розвертаються до сонця і починають перетворювати природній дар в електроенергію. Панелі розміщені у рівні довгі ряди, ніби хай-тек дерева, на яких ось-ось дозріють електронні цитрусові.
And now, for the very first time, a large-scale solar power plant, the largest of its kind in the entire nation, will deliver electricity produced by the sun to the citizens of the Sunshine State.
І тепер вперше в історії крупномасштабна сонячна електростанція, найбільша з усіх у нашій країні, зможе доставити вироблену електроенергію мешканцям міст штату Флорида.
Сонячні панелі цієї станції створюють неймовірний фон для американського президента. Стоячи посеред поля, яке ще донедавна було пасовищем для корів, Обама пообіцяв виділити майже три з половиною мільярди доларів з федерального бюджету на будівництво нових сучасних ліній електропередач.
Such an investment won't just create new pathways for energy.
Така інвестиція не лише дасть нові шляхи для доставки енергії, але й створить тисячі робочих місць по всій країні у галузях від металургії і будівництва до високотехнологічної електроніки.
It's expected to create tens of thousands of new jobs all across America in areas ranging from manufacturing and construction to I T and the installation of new equipment.
Інженери кажуть, що ці панелі вже зараз можуть перетворити один сонячний флоридський день на енергію для трьох тисяч будинків. Енергію, яку можна чути і бачити навколо себе на цьому трав'яному флоридському полі. Руслан Петричка, Голос Америки.